У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році французький психоаналітик Андре Грін представив роботу з трагічною назвою «Мертва мати». В ній він викладає не менш трагічний досвід дитини, яка втратила тепло і любов. Цей нарис є вкрай біографічним, тому що дитинство хлопчика було самотнім. Йому було лише два роки, коли загинула тітка, і мати поринула у тяжкі переживання. Незабаром після цього хворіє старша сестра Андре на туберкульоз. Всі ми пам'ятаємо, який рік і що було тоді з цією хворобою. І це, звичайно, приносить матері нові страхи та клопіт. Вона возить дочку до Парижа на лікування, а Андре залишається з батьком у Каїрі. Самотність, що увійшла в звичку, материнський смуток, збагнути якого нікому не вдалося, меланхолія і всі ці почуття і відчуття, емоції Андре згодом описує у своєму творі. Комплекс мертвої матері править горе. З нього все починається, ним міцно пов'язано. І хоча йдеться не про реальну втрату у зв'язку із смертю одного з батьків матері, а якби про уявну, про біль, про страждання від цього, і вони гострі не менше для дитини. Це відео – це спроба продивитися на феномен очима нещасної матері та знедоленої дитини. Поїхали! На жаль, жінки дуже часто перебувають в подібних станах. Звичайно, це описано критичний стан, але є пограничні стани. Ця назва досить символічна, йдеться не про реальну смерть, а про емоційну. Така мати залишається фізично живою, вона є, вона піклується про дитину, але вмирає психічно. Вона вимикається, усувається зі стосунків з дитиною. Вона не тепла, не повна сил, не випромінює радість, небезпечна, безпечна в плані емоційному, перетворюється на виснажену депресію, безбарвну і практично неживу матерію. Це має наслідки певні для дитини, звичайно, про яку вона піклується. На місці материнських емоцій та інших живих батьківських проявів утворюється ніщо інше, як порожнеча, тобто ну, психоемоційна смерть. Вона поглинена смутком. Мати втрачає інтерес до себе, до життя, на жаль, до дитини також.
Відчуває зміни, але й дитина відчуває зміни. Мама ніби поряд, у будинку, в кімнаті, завжди чисто, може навіть занадто чисто, сніданок є, а тепла нема. Мати не радіє здобуткам дитини, не смучує через невдачі, не співпереживає, не посміхається, уникає зорового контакту, мовчить, не торкається зайвий раз. Вона розмикає емоційний зв'язок. Відносини з мамою в ранньому віці – це ескіз майбутніх контактів зі світом, з іншими людьми. Діти таких матерів будуть неминуче відтворювати травмуючий досвід у дорослому житті. Чому ж мати ніби вмирає? Ніяка мати не хоче ставати мертвою. І точно вона не була такою спочатку. Просто, ну, можна сказати, удари долі, обставини. І вона провалилася зненацька в депресію. Причиною може стати втрата близької людини, друга, іншої дитини, розчарування в собі, в своєму тілі. Воно, звичайно, трансформується після пологів, розчарування в чоловікові, щось важке, якісь негаразди, зміни. Жінка відмовляється горювати і ніби ховає себе разом із травмою. Травма може бути будь-яка. Навіть самі пологи являються травмою. Вона заморожується, захищається від реальності, яку важко сприймати. У цю метафоричну жалобу втягнута і дитина, звичайно. Що ж відчуває саме дитина? Що світ буквально перевернувся. Мама щось з'їдає, джерело її любові, безпеки перетворилося в спорожнілу посудину. Спочатку дитина намагається повернути мамину увагу, мамину любов, мамини емоції. Через що? Гіперактивну поведінку, спроби залучити її до діалогу, спільної діяльності, заслужити, розсмішити. Не виходить. І тоді демонструє занепокоєння, тривожиться, погано спить, хоче розгадати оце мамине горе. Але у результаті дитина робить висновок, що маму засмучує сам факт її існування і, звичайно, застріє у цій ідеї і в цьому стані.
Після марних спроб отримати любов, турботу, дитина несвідомо включає захист. Не може собі дозволити злитися на маму, звичайно, тому що це завдасть ще більшої шкоди, і ніби перестає відчувати, заморожується так само, як і мама припинила відчувати. Грін називав це явище складним словом дезінвестиція материнського об'єкту. Але якщо простіше, то єдиним способом, що залишилося, це зблизитися з мамою за рахунок ідентифікації з нею. Тобто дитина втягується в мамину жалобу, поділяє її біль, занурюється в цей стан депресивний та перестає розвиватися. А мету, мету досягнуто. У цей момент, нарешті, вони з мамою разом в єдиному стані. Нерідко мертва мати заперечує, що психічний світ дитини відокремлений від її власної. Мати ніби не визнає, що дитина унікальна, окрема від неї особистість. І тим заперечує її право на життя, самостійне життя. Дитина несвідомо зчитує це, і це є забороною існування на власні бажання. Згодом ця дитина, людина втратить здатність отримувати задоволення від себе, від життя взагалі. Як я можу насолоджуватися, якщо поруч страждає найрідніша моя людина, моя мама? Це питання буде мучити цю дитину, цю людину в дитинстві, а потім сформує стійке переконання, що за найменше задоволення має бути покарання. Звичайно, ці діти виростають і стають дорослими, дорослими дітьми мертвих матерів. Оскільки на місці материнських емоцій до дитини була порожнеча, то вона прагне її заповнити протягом усього життя. Грін вважав, що такі самотні діти часто виростають у дуже розумних, творчих дорослих, нерідко шукають матір в друзях, партнерах, схильні до гіпервідповідальності, можуть страждати на синдром дефіциту уваги. Це люди, які хочуть усіх врятувати, такі Чіп і Дейл, розвеселити, виправити. Вони часто жертвують собою, але при цьому дуже недовірливі до світу, уникають серйозних стосунків, мріють любити, бути коханими, Їхня трагедія в тому, що вони не дозволяють собі бути щасливими і вибирають складні стежки, стежки, які приведуть їх назад до знайомої скорботи, що є якоюсь єдиною втіхою, бо вони так вміють. Але як допомогти? Насамперед важливо усвідомити, що скрутне становище, у якому перебуває така мати, є, воно реальне. На самоті їй дуже важко впоратися, неможливо. Повинна бути підтримка іншого чоловіка, близьких друзів, батьків, психотерапевта. Бо депресія не пройде самостійно і може затягтися на роки, позбавляючи життя самого життя. Цей стан не можна ігнорувати, треба лікувати, інакше мати виявиться задавленою почуттям провини за те, що не змогла дати своїй дитині любов, емоції, якої вона так потребувала. А як бути дітям таких матерів? Грін назвав комплекс мертвої матері багатоголовою гідрою психоаналізу. І ось чому клієнти з цим комплексом часто погано пам'ятають справжнє джерело внутрішнього конфлікту, і терапевту потрібно дістатися до первинної травми, що маскується під інші потреби, бо це є захист. Для цього належить розблокувати пригнічені в дитинстві досаду, гнів, образи. Вони приведуть туди, де дитина якось поховала образ матері. Грін вважав, що клієнт повинен сконструювати у свідомості портрет люблячої матері і якби вдихнути в неї життя. І попрощатися, відпустити цей досвід, дозволити йому залишитись там, де він є, в минулому, назавжди. Бо минуле має залишатися в минулому. Але це дуже важка, кропітка робота. Робота, перш за все, над собою. Ось така розповідь, ось така доповідь. Цікаво було, не цікаво було. Чи знаєте ви таких матерів? Чи, можливо, відчуваєте, що саме ви опинилися десь у схожій ситуації, щось вас тригерить, щось відгукується, або взагалі не відгукується, або, можливо, ви ще не мама і не хочете втрапити в таку халепу. Давайте погомонімо у коментарях.